Вітаємо! У цій частині курсу ми розглянемо рекомендації щодо впровадження епідеміологічного нагляду за ТГРІ та ГПЗ. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати визначення випадків тяжкої гострої респіраторної інфекції або ТГРІ та грипоподібного захворювання або ГПЗ, описати способи виявлення випадків та забору зразків, визначити, які типи клінічних зразків необхідно збирати, визначити мінімальний перелік даних для збору, пояснити, чому епідеміологічні дані необхідно повідомляти через FluID, описати ключові показники для моніторингу та оцінювання системи епідеміологічного нагляду. Спочатку ми переглянемо деяку загальну інформацію стосовно грипу та ознайомимося із загальними міркуваннями щодо епідеміологічного нагляду за ТГРІ та ГПЗ. Далі ми окреслимо способи відбору випадків та взяття зразків для участі у системі епідеміологічного нагляду. Після того ми поговоримо про конкретні дані, які необхідно збирати, також про способи їх повідомлення. Насамкінець ми розглянемо тему моніторингу та оцінювання даних. Зараз давайте переглянемо деяку загальну інформацію, визначення випадку, відмінності ТГРІ від ГПЗ, а також патогени, які їх спричиняють. Пригадайте, стандартизоване визначення випадку є основою епідеміологічного нагляду. Саме воно дозволяє нам систематично фіксувати інформацію. При створенні визначення випадку важливо враховувати чутливість та специфічність. Чутливість визначення випадку означає його спроможність виявляти майже всі випадки захворювання, яке розслідують, тобто істинно позитивні випадки. Водночас таке визначення може також охоплювати інші подібні захворювання, викликані іншими причинами, хибно позитивні випадки. Специфічність визначення випадку означає його спроможність виключати хибно позитивні випадки. Разом із тим, таке визначення може виключати і деякі істинно позитивні випадки з дещо незвичайними симптомами або ознаками. Випадок ТГРІ визначають як наявність в особи гострої респіраторної інфекції за умови відповідності усім критеріям, наведеним нижче. Підвищення температури тіла до 38 градусів або вище в анамнезі, або за результатами вимірювання, кашель, початок упродовж останніх 10 днів, необхідність госпіталізації. Таке визначення випадку застосовується до всіх вікових груп. Як би ви охарактеризували чутливість та специфічність визначення випадку ТГРІ? Пригадайте визначення випадку ГПЗ. Воно передбачає три критерії. Раптове підвищення температури тіла до 38 градусів або вище, кашель та початок упродовж останніх 10 днів. Лікування гострих респіраторних інфекцій, зокрема ГПЗ, зазвичай відбувається в амбулаторних умовах. Утім, у разі виникнення серйозних симптомів та ознак, наприклад, диспноя або задишки пацієнтів із гострими респіраторними інфекціями, необхідно госпіталізувати. Саме таких госпіталізованих пацієнтів можна включати до системи епідеміологічного нагляду за ТГРІ. Щотижня лікарні повідомляють кількість госпіталізованих пацієнтів, що відповідають визначенню випадку ТГРІ, а також загальну кількість госпіталізацій. Це дозволяє обчислити відсоток госпіталізацій через ТГРІ. Про всі випадки госпіталізації з ТГРІ необхідно повідомляти. Рекомендовано брати респіраторні зразки у всіх пацієнтів, що відповідають визначенню випадку, впродовж 72 годин після виникнення симптомів, максимум впродовж 10 днів. Детальніше ми обговоримо повідомлення про ТГРІ та взяття респіраторних зразків трохи далі. Ви вже знаєте, що існують різні міркування щодо створення стандартизованих визначень випадку грипу для цілей епідеміологічного нагляду. Інфікування вірусом грипу викликає синдром, який складно відрізнити від інших респіраторних інфекцій. Визначення випадків не обов'язково повинні використовуватися для виявлення всіх випадків, скоріше їх слід застосовувати для опису тенденцій із часом. Значну частину випадків, охоплених поміченою тенденцією, становитимуть випадки грипу. Однак є прийнятним, що не всі зафіксовані випадки будуть випадками грипу і що існуватимуть невиявлені випадки грипу. Глобальне використання спільних визначень випадків надає органам влади у сфері охорони здоров'я змогу тлумачити дані в міжнародному контексті. Це важливо для вірусів із пандемічним потенціалом, таких як грип. Важливо, щоб визначення випадку можна було використовувати у всьому світі, зокрема в умовах нестачі ресурсів. Попри те, що грип є важливим причинним агентом ГПЗ та ТГРІ, також важливими є й інші етіологічні агенти. Відрізнити їх від грипу може бути складно. До таких етіологічних агентів належить респіраторно-синцитіальний вірус або РСВ, вірус парагрипу, аденовірус та риновірус, який є найрозповсюдженішою причиною звичайної застуди. ГПЗ та ТГРІ можуть також бути спричинені бактеріальними патогенами, наприклад, видами легіонели та хламідія пневмонії. РСВ переважно має сезонний характер та надзвичайно поширений серед дітей віком до 2 років, однак також може інфікувати і дорослих. Аденовірус, парагрип та риновірус не демонструють такої визначеної сезонності та впливають на всі вікові групи. Представники груп населення, що мають високий ризик виникнення ускладнень грипу, також часто мають високий ризик ускладнень, спричинених іншими патогенами.
Низький рівень специфічності симптомів ГПЗ та ТГРІ створює виклики для клінічного діагностування випадків грипу. Лабораторне дослідження стає незамінним для встановлення етіології. Клінічна картина грипу є подібною до клінічної картини інших грипоподібних захворювань, наприклад, звичайної застуди, фарингіту, ларинготрахеобронхіту, бронхіоліту та пневмонії. Зверніть увагу на таблицю щодо клінічних картин, пов'язаних із ними етіологічних агентів та відповідних поширених клінічних характеристик, наприклад, головного болю, болю в горлі та сухого кашлю. Враховуючи, що для фіксації випадків грипу застосовується опосередкований синдром, реальність полягає в тому, що не у всіх пацієнтів із ТГРІ виявляють грип. Існує багато інших патогенів, які викликають респіраторні захворювання, подібні до грипу, тому важливо здійснювати моніторинг відсотка пацієнтів із синдромом, які отримують позитивний результат тесту на грип, а також на інші респіраторні патогени. Клінічні зразки беруть у пацієнтів, які відповідають визначенню випадку ТГРІ. Далі такі клінічні зразки надсилають до лабораторії та зазвичай тестують на такі віруси: вірус грипу А та Б, аденовірус, парагрип, респіраторно-синцитіальний вірус РСВ. Інші агенти, які спричиняють ГПЗ або ТГРІ, такі як коронавірус, риновірус, хантавірус, вірус вітряної віспи та метапневмовірус людини, зазвичай не охоплюються рутинним лабораторним скринінгом у рамках епідеміологічного нагляду за грипом. Важливо пам'ятати, що метою дозорного епідеміологічного нагляду за ТГРІ та ГПЗ є надання органам влади у сфері охорони здоров'я інформації, за допомогою якої вони можуть ухвалювати рішення щодо запобігання грипу та контролю над ним. Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом охоплює осіб будь-якого віку, що розподіляються за віковими групами, а також осіб обох статей. Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом повинен здійснюватися впродовж усього року, оскільки в зонах тропічного клімату сезони грипу не є чітко визначеними, і новий підтип грипу може виникнути будь-коли. Дозорний епідеміологічний нагляд за ТГРІ повинен здійснюватися на базі лікарень, а нагляд за ГПЗ – на базі амбулаторних закладів. Перегляньмо ще раз перелік цілей епідеміологічного нагляду за грипом. Далі ми обговоримо, як за допомогою епідеміологічного нагляду за грипом можливо досягати наступних цілей. Описувати сезонність грипу та встановлювати базові або середні показники частоти інфікування грипом та тяжкого перебігу захворювання на грип. Описувати віруси, які циркулюють. Визначати віруси-кандидати для виробництва вакцини. Виявляти групи, що мають підвищений ризик тяжкого перебігу захворювання та ускладнень внаслідок інфікування, та здійснювати моніторинг таких груп.
Генерувати дані щодо грипу, які можуть використовуватися для визначення тягаря грипу. Основним часовим критерієм для грипу є критерій сезонності. Важливо визначити середню або очікувану тривалість та масштаб типового сезону грипу. Сезони грипу виникають через регулярні проміжки часу та характеризуються зростанням інцидентності інфекції грипу. Вони виникають під час холодної частини року в кожній півкулі. У регіонах із помірним кліматом сезон грипу переважно припадає на пізню осінь або зиму. У тропічних та субтропічних регіонах сезонність грипу визначена менш чітко, а фонова активність вірусу спостерігається упродовж усього року. Наприкінці кожного сезону грипу необхідно аналізувати дані для оцінювання сезонності. Розуміння сезонності є важливим для встановлення базових показників частоти інфікування грипом у регіоні або країні, особливо в місцевостях, де таких даних недостатньо, як от у випадку багатьох тропічних регіонів. Дані епідеміологічного нагляду допомагають визначити строки для вакцинації та лікування. Епідеміологічний нагляд необхідно здійснювати протягом всього року. Це потрібно не лише для визначення сезонності, але й для певності в тому, що характер захворювання та закономірності циркуляції вірусів залишаються незмінними. Збирання даних для визначення середньостатистичної сезонної епідемічної кривої надає нам змогу порівнювати поточну активність вірусу із попередніми роками та виявляти періоди підвищеної активності, наприклад, початок епідемії грипу. Середньостатистична епідемічна крива – це звичайний рівень активності грипу, що спостерігається упродовж типового року. Її обчислюють як середнє арифметичне за кілька епідемічних років. Упродовж року рівень середньостатистичної епідемічної кривої змінюється. Часом це називають фоновою активністю. Сезонний поріг – це рівень активності грипу, який сповіщає про початок та кінець його щорічних сезонів. Коли тижневий показник частоти інфікування перевищує сезонний поріг, вважається, що відбувається тривале масове передавання інфекції і сезон грипу розпочався. Поріг небезпеки – це рівень активності грипу, перевищення якого свідчить про вищу активність, аніж у більшість років. Нижчий поріг небезпеки, що не сягає середньостатистичної епідемічної кривої, може використовуватися для позначення незвичайно помірного сезону. Таке явище також може позначатися терміном пороги різних рівнів інтенсивності. До цього навчального курсу входить практичне завдання із визначення середньостатистичної епідемічної кривої та порога небезпеки. Розгляньте графіки із зображенням сезонних тенденцій грипу. На них продемонстровано порівняння закономірностей сезонного грипу в країнах Північної та Південної Америки із із помірним та тропічним кліматом. Стовпчикова діаграма ліворуч демонструє тижневу частоту виявлення ізолятів вірусу грипу в Сполучених Штатах Америки – синій колір, Мексиці – зелений колір, Колумбії – жовтий колір, Бразилії – червоний колір та Аргентині – рожевий колір. На діаграмі помітно чіткі сезонні варіації кількості випадків грипу в помірних регіонах, у яких пікові місяці припадають на зиму. У тропічних регіонах сезонність визначена не так чітко. Активність грипу спостерігається впродовж всього року, а епідемії виникають на її тлі. На графіку, що порівнює сезонні закономірності у країнах від Сполучених Штатів до Аргентини, зображено перехід від північної до південної півкулі. Про те, як саме та чому сезонність грипу варіюється залежно від широти, відомо дуже мало. Зверніть увагу на перехід сезонних закономірностей із півночі на південь. Від яскраво вираженої сезонної зимової активності в січні в Сполучених Штатах до однакової циркуляції упродовж усього року в Колумбії та знову до зимових епідемій у липні в Аргентині. У тропіках середня температура значно вища, а сезонні варіації значно менше виражені. Внаслідок цього виникають закономірності грипу, що значною мірою відрізняються від закономірностей у регіонах із помірним кліматом. Грип у тропіках спостерігається упродовж усього року і, судячи з отриманих даних, має два піки – приблизно у квітні та в жовтні, по одному на зимовий сезон у кожній півкулі. Існують деякі свідчення на користь того, що активність грипу збігається із сезоном дощів. У яких із перелічених країн тропічний клімат, щонайменше в деяких регіонах? У яких із цих країн клімат помірний? Найбільш помірний клімат у США та Аргентині. Натомість клімат Колумбії помірний в одних регіонах і тропічний в інших. Те саме стосується Бразилії та Мексики. Зверніть увагу, що в США та Аргентині на стовпчиковій діаграмі спостерігаються зворотні закономірності щодо грипу, оскільки сезони грипу в цих країнах відбуваються у протилежні пори року. Також до цілей епідеміологічного спостереження за грипом належить опис типів та субтипів вірусів грипу, що циркулюють. Така інформація може використовуватися з метою опису превалентних вірусів грипу, що циркулюють, які спричиняють ТГРІ та ГПЗ. Розгляньте приклад зібраних даних про типи та підтипи вірусів грипу, які циркулювали з 2012 до 2014 років. Зображений на ньому графік ілюструє розподіл вірусів грипу, охоплених епідеміологічним наглядом у Південній Америці, Карибському регіоні, Центральній Америці, Андському регіоні, а також на Південному конусі із першого епідеміологічного тижня 2012 року до 25-го епідеміологічного тижня 2014 року.
Якщо точніше, на цьому графіку зображено кількість позитивних результатів тестів на грип за типом та підтипом, а також відсоток позитивних випадків грипу серед усіх зразків, позначений кривою, значення якої подано з правого боку графіку. Головною ціллю використання даних епідеміологічного нагляду в цьому випадку було визначення штамів грипу, що циркулюють. Ми можемо побачити, як у різних регіонах у різний час відбувалися зміни в циркуляції вірусу грипу А H1N1 PDM09, позначеного помаранчевим кольором. Графіки такого типу можуть також допомогти нам окреслити сезонні закономірності. Які відмінності між різними географічними регіонами ви помічаєте? Сезон грипу у Північній Америці виникає в інший час, аніж сезони грипу в Центральній та Південній Америці. У Північній Америці та в країнах Південного конуса епідемічна крива визначена чіткіше в порівнянні з іншими регіонами. Як ви можете побачити, у Карибському регіоні сезон грипу не настільки чітко визначений, як в інших регіонах. Одним з найпоширеніших штамів грипу в більшості регіонів є вірус грипу А H1N1 PDM09, той самий вірус, що спричинив пандемію 2009 року. Вірус грипу А H1N1 PDM09 може циркулювати одночасно з вірусом грипу А H3N2 та вірусом грипу Б. Також до цілей епідеміологічного нагляду належить визначення вірусів до розробки вакцин проти сезонного та пандемічного грипу. Вакцини проти сезонного грипу є найкращим способом профілактики інфекції, спричиненої вірусом грипу. Вибір вакцини ґрунтується на штамах вірусу грипу, що циркулюють у світі. Вакцина містить два штами вірусу грипу А та один штам вірусу грипу Б. Вона захищає реципієнтів лише від цих штамів грипу. ВООЗ визнає склад вакцини проти грипу двічі на рік та формулює рекомендації щодо вакцини на майбутній сезон грипу для кожної півкулі. Дослідження, проведені в пунктах епідеміологічного нагляду за ТГРІ, можуть надавати критично важливу інформацію щодо ефективності вакцини. Так виглядає порівняння вакцин проти сезонного та пандемічного грипу. Вакцина проти сезонного грипу зазвичай містить три штами вірусу грипу. Її підготовка здійснюється до початку сезону грипу, а сама вакцина може не відповідати вірусам, які циркулюють під час сезону. Натомість вакцина проти пандемічного грипу, яка містить один штам вірусу грипу, не може бути підготована до виникнення пандемії. Вона відповідає штаму вірусу, який циркулює, окрім випадків, коли такий штам мутує. Зверніть увагу, що в деяких випадках може розглядатися застосування вакцини проти сезонного грипу зі штамом вірусу, що є дуже подібним до пандемічного штаму, доки триває розробка пандемічної вакцини.
До цілей епідеміологічного нагляду за грипом входить моніторинг груп, що мають ризик тяжкого перебігу захворювання, та встановлення базових або середніх показників частоти захворювання, зокрема з тяжким перебігом. З обох зазначених причин важливо оцінювати ступінь тяжкості грипу шляхом визначення частки госпіталізацій, надходжень до відділень інтенсивної терапії та смертельних випадків, пов'язаних із ТГРІ. Ці критерії використовують для оцінювання тяжкості грипу та інших респіраторних інфекцій. На початку 2007 року Центри з контролю і профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки або ЦКЗ розробили індекс тяжкості пандемії як приклад оцінювання тяжкості. Такий індекс тяжкості використовують для встановлення категорії тяжкості пандемії в Сполучених Штатах Америки та визначення відповідного реагування для кожної категорії. Відповідно до цього індексу пандемії можна поділити на 5 окремих категорій різного ступеня тяжкості. За оцінками ЦКЗ, більшість штамів пандемічного грипу викликають клінічні симптоми приблизно в 30% населення. Залежно від вірулентності штаму, частота виникнення ускладнень та смертельних випадків серед осіб, інфікованих вірусом, буде різною. У випадку тяжкої пандемії п'ятої категорії від грипу помирає до 2% пацієнтів із клінічними симптомами, в той час як у разі пандемії середньої тяжкості цей показник становить близько половини 1%, а за легкої пандемії менше ніж 0,1%. Такі оцінки, що спираються на минулі дані, можуть надати інформацію щодо витрат та переваг, а також можуть бути корисними для розробників політик при ухваленні рішень щодо втручань у сфері громадського здоров'я. Попри те, що така модель є надзвичайно корисною в поєднанні з контролем, враховуйте, що ступінь тяжкості може бути різним у різних країнах і навіть у різних регіонах однієї країни. Наступна ціль полягає у визначенні респіраторних вірусів, що спричиняють випадки ТГРІ. Як було зазначено раніше, існує багато патогенів, які можуть викликати симптоми, подібні до симптомів грипу. Важливо здійснювати моніторинг відсотка пацієнтів із ТГРІ, які отримують позитивний результат тесту на грип, а також на інші респіраторні патогени. Це потрібно для того, щоб зрозуміти превалентні респіраторні віруси, що циркулюють і які спричиняють випадки ТГРІ. Це визначається шляхом обчислення частки випадків ТГРІ із позитивним результатом тесту на грип у порівнянні з іншими вірусами. Окрім цього, такі дані можуть використовуватися для визначення впливу ТГРІ на певну громаду.
Такі дані про тягар захворювання корисні для розробників політики, оскільки вони можуть застосовуватися для підтримки кампанії з вакцинації, а також для використання ресурсів. Розрахункові показники тягаря захворювання надають змогу урядам, неурядовим організаціям та донорам ухвалювати поінформовані доказові рішення щодо розподілу обмежених ресурсів та планування стратегій втручання задля обмеження поширення захворювання та мінімізації пов'язаних витрат. Надійні розрахункові показники тягаря захворювання. Перше. Допомагають особам, що здійснюють планування у сфері громадського здоров'я, ухвалювати поінформовані рішення. Показники надають комплексне та співставне оцінювання смертельних випадків та випадків тяжкого перебігу захворювання. Друге. Допомагають донорським організаціям та національним урядам пріоритизувати інвестиції у дослідження у сфері охорони здоров'я та здійснювати втручання у сфері охорони здоров'я. Третє. Слугують орієнтиром у плануванні послуг у сфері охорони здоров'я під час спалахів захворювань та епідемій з точки зору попиту. У цьому випадку вони застосовуються особами, що здійснюють планування у сфері охорони здоров'я та багатосторонніми організаціями. Четверте. Допомагають фармацевтичній промисловості у плануванні нових недорогих та ефективних втручань для профілактики та лікування грипу. П'яте. Надають базові дані, з якими можна порівнювати дані стосовно щорічних спалахів грипу та нових подій, наприклад, пандемій грипу. У наступному розділі ми поговоримо про те, як здійснюється відбір випадків та взяття зразків.